Як справлятись із почуттям провини і сорому в часі війни? З мого професійного і особистого досвіду можу рекомендувати наступні речі для того, щоб знизити інтенсивність переживання провини і сорому. Перше. Усвідомити, хто з оточення підсилює це почуття провини, сорому. Можливо, хтось відкрито звинувачує вас у тому, де ви є і що ви робите або не робите, якими ви є або не є. Якщо це почуття провини з'являється як самозасудження, тобто ви є тою особою, яка самозасуджує і звинувачує себе, я рекомендую працювати з цим запитом із психологом або психотерапевтом. Друге. Проаналізувати, що саме ви робите і що з можливого ви робите і можете робити. Тобто проаналізувати межі ваших можливостей і визначити, де я можу, а де я не можу. Третє. Якщо провини багато, з нею найкраще справлятися, переводячи це у дію. Як саме ви можете певною мірою спокутувати цю провину? Де ви можете пожертвувати, допомогти, підтримати, вплинути, домовитись, купити і так далі. Тобто, де ви можете бути спроможними. Четверте. Старайтеся не провокувати ситуацій, де б вас могли відкрито засуджувати, якщо вам важко даються ці почуття. До прикладу, якщо ви допомагаєте військовим і робите це публічно, тобто в соціальних мережах, або виставляєте свої фотографії, де ви будете щасливими, де ви демонструєте це, власне, публічно в соціальних мережах, ви маєте бути готові до того, що хтось може знецінити або засудити такий спосіб і оцінити це як саморекламу чи непристойно в часі війни. Ми повинні пам'ятати, що все ще є дуже багато людей, які є чутливими, тобто публічні соціальні мережі – це та ланка, де ви можете зустрітися з засудженням, адже війна все ще триває, і є люди, які можуть різко відреагувати на вашу публічність, бути зранені вашою публікацією чи інше. Старайтесь бути критичними до своїх слів і дій. П'яте. Якщо вам здається, що ви недостойні такого життя, яке маєте зараз, я пропоную проаналізувати дві речі. Перше. Що ви у своєму житті зробили для того, щоб бути зараз там, де ви є, і мати те, що ви маєте? Інше. Спробуйте усвідомити суб'єктивність переживання досвіду. Що це означає? Людину, яку ніколи не болів зуб, не зможе зрозуміти, який це біль насправді. Вона може лише уявити, як це боляче. Але уявити і знати – це різні речі. Тому зараз, особливо в часі війни, я рекомендую розділяти мої реальні переживання мого власного досвіду і уявлення фантазії про те, як би я була чи був на місці інших людей.
Певний висновок, який я можу е, рекомендувати. Ми ніколи до кінця не будемо знати, як це бути на місці іншої людини. Таке усвідомлення дозволяє нам припинити порівнювати свій власний досвід з досвідом інших людей, які часом не порівнюються. Наприклад, моя ситуація краща від тих, хто у підвалах, або інші люди зараз без води, а я витрачаю її впусту. Тут важливий аргумент. Чи можете ви дати воду тим, хто цього потребує там? Якщо ні, змиріться з власним безсиллям і давайте її там, де це є можливо ваших власне можливостей. Почуття провини у малій концентрації, на мою думку, є хорошою рушійною силою для активних дій у часі війни. Загальні підсумки, які я можу е, говорити, це перше, ми уникаємо порівнянь досвідів, робимо те, що можемо, і допомагаємо іншим, і, звісно, аналізуємо межі своїх можливостей.